Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас знову відео по Бравл Старсу. І що ми будемо робити сьогодні? Як ви знаєте, вже вийшов новий Бравл Пас. Я ось вже виконав деякі квести. Сьогодні ми активуємо алмазний Бравл Пас за триста тридцять дев'ять гривень. Да. Так, що хотів ще сказати. Вступайте в клуб, нас уже тут аж троє. Він називається YouTube HOFFLADD. Є ось тег клуба, якщо що. Тому хто грає, вступайте, будемо грати разом. Так, їдемо далі. Ще ось скоро відкрию кіта. Теж будемо його апати на шістсот кубків. Так, більше, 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 більше всього. Ось. Апнув уже Мікона майже на шістсот, Чарлі майже на шістсот і Чак майже на шістсот. Мені ще, до речі, писали, а чому ти не вставляєш в свої відео якусь музику? І я згадав, навіщо вставляти якусь музику, якщо є музика в Бравл Старсі? <laughs> А ну, чуть-чуть ось так голосніше. Ну, все. <laughs> Так, що ж, ідемо купувати Бравл Старс. Ой, ой, який Бравл Старс? Бравл Пас за триста тридцять дев'ять гривень.
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby.
Так, купуємо Бравл Пас. Нам зразу дають дев'ятнадцятий рівень. Бравл Паса, всі бонусні нагороди. Означки. Е, прикольні значки. Відкриваємо, значить, кіта. Забираємо ось кредити.
Ось ще сто, сто. Залишається ще двісті. Все. Відкриваємо. Вау, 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 неймовірно. Просто неймовірно. Е, давайте ще заберемо, значить, кристали всі. Е, з Бравл Пас Плюс, блінги. Золото теж давайте заберемо, значки, блінги. Ой, очки сили, мабуть, ну, хорошо. Ще один значок. десять кристалів, десять кристалів, десять кристалів. Ще один значок. Тисяча золота. Господи, скільки золота. Блінги. Так, все, начебто все забрали. Стардропи ми будемо забирати пізніше. І ось це все теж ми будемо забирати пізніше. Тут ось теж є легендарний стардроп. І ще десь був міфічний. Ось, міфічний стардроп. Так, е, кіт. Прокачуємо кіта. Швиденько, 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 швиденько. Так, по гаджетам. Очевидно, очевидно, що ми беремо картонну коробку, тому що це дуже е, імбовий гаджет. По пасивним навичкам. Е, ось ця перша, це чисто для ШД. Е, ось ця друга, це для три на три. Тобто ми купуємо і ту, і ту, щоб грати за нього і в тому, і в тому режимі. Е, по снарязі. Урон. Урон йому потрібен сто відсотків. А далі або ще один гаджет, або хіл, або щит, ну або швидкість теж. Давайте я поки що, поки що візьму швидкість, а там уже подивимося. Так, що ще? Я думаю, в цілому все. Так, що є взагалі в алмазному Бравл Пасі? Е, дають безкоштовно плюс е, два е, скіна в інших кольорах і титул дають ось первий.
Ах, перший. Ось, у мене тут титула ніякого немає, тому що немає часу це все прокачувати. Ось майстерність. Тут у мене Шеллі на третій. Ось і все. Так. Давайте, може, разочок за кіта, да? І все. Поїхали. Ах. Ви зверніть увагу, наскільки круту вони зробили заставку. Так, в нього ближня атака. Доволі швидка атака. Давайте трошки зроблю тихіше. Так, а ну, дайте я пригну на когось. Так, тисяча дев'ятсот урона. І ще потім по двісті п'ятдесят. Ну, в цілому непогано. Атака в нього сплеш. Пригаємо. Жесть якась. Е, картонна коробочка. Прикольно. Тобто він стає невидимим. Так, де тут хтось ще є? І все. Да. Ну, персонаж поки що дуже імбовий. Я впевнений, що його будуть фіксити. Це очевидно. Так, кажу вам ще раз, вступайте в клуб. Він називається YouTube HOFFLADD. <laughs> Так. В цілому все. Квести є щоденний ще один. Я його виконаю. Плінги ще тут всі заберемо. А, вже все. Максимум сім тисяч. Очки сили можна до безкінечності. Просто, а плінги тільки сім тисяч і все.
Так. А начебто все сказав. Ще дуже е, хотілося б сказати всім дякую за те, що пишете коментарі, ставите лайки, підписуєтесь. На попередньому відео вже майже п'ятсот переглядів. Це дуже приємно, дуже. Підписуйтесь ще на інстаграм. <laughs> І все. Всім дякую за перегляд. Знову ж, ставте лайки, більше пишіть коментарів, на всі буду відповідати. І до наступного відео. Е, Воно, скоріш за все, буде не скоро, е, тому що зараз е, багато інших справ, тих, що навіть пов'язані з моєю мовою. Я ось купив курс для роботи із заїканням. І тому відео будуть виходити трошки з меншим періодом часу. Можливо, одне-два відео на тиждень, а то й на два. Тому поки що ось так. І ще раз всім дякую за перегляд. Дуже вас всіх люблю.